Друзі, всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні буду розповідати про нездійснену мрію, да, про те, що я мріяла собі, планувала, але воно не вийшло, і чому саме воно не вийшло, буду розповідати вам свій досвід, щоб так само ви розуміли, коли ви переїжджаєте в іншу країну, або взагалі ви намагаєтеся знайти себе в цьому світі. Це нормальне питання, багато людей займаються цим питанням на даний момент, що робити, яким способом заробляти гроші і жити більш щасливіше, і жити в достатку, і не паритися за гроші, купувати все, що завгодно, і так далі, і так далі, і так далі. А ті, хто за мною слідкував з самого початку, ще з Норвегії, і там я у відео розповідала, також в інстаграмі розповідала, що я займалася три де візуалізацією інтер'єрів. Я купила спеціальний курс у українців. Цей курс був від трьох до шести місяців, в мене вийшло довше, так як я не мала можливості приділяти більше часу, але я намагалася робити все від мене можливе, і я закінчила його десь за шість місяців, я думаю, може трошки більше, може сім місяців. От, я закінчила цей курс по три де візуалізації інтер'єрів, багато мені писало і в Директ, в Інстаграмі, і всюди, як тобі курси, дай фідбек. Вони дуже сильно кричали, що вони працевлаштовують учнів. Плюс, коли я брала консультацію перед тим, як купувати цей курс, вони сказали: так, ми працевлаштовуємо, не переживайте, пройдете цей курс, покажете свої результати, і далі ми вас працевлаштуємо за гроші, взагалі не переживайте. А в кінці кінців вийшло так, що вони не працевлаштовують, а лише підказують, як це зробити. Самостійно створюєш собі інстаграм-сторінку, продвигаєш свій, свої роботи, робиш роботи безкоштовно і написуєш одночасно всім дизайнерам, просто всі, які попадаються, пропонуючи свої ем, услуги, услуги три де візуалізатора інтер'єра. І вийшло ж так, що я писала дуже-дуже багатьом, тому що хотіла знайти якісь, якогось дизайнера, з яким я могла працювати, якогось початківця або так далі. І я знайшла таку ситуацію, що дизайнери, які вже давно працюють, з якими би я хотіла би працювати, вони вже давно мають своїх три де візуалізаторів, а більше було ситуацій, коли ці дизайнери самі вміють робити три де візуалізацію. Або їм допомагає ІІ, або вони самі знають якісь програми, сайти, де вони можуть зробити дуже швидко якусь три де візуалізацію, їм не треба паритися по поводу три де Max. Це саме та програма, в якій я вчилася і в якій я вмію створювати три де візуалізації інтер'єрів. І воно займає більше часу, ніж на, наприклад, іншому сайті Homestyler. Може, якщо ви займаєтеся, ви знаєте, набагато швидше ти сів, буквально п'ятнадцять, там, двадцять максимум хвилин ти зробив собі е, дизайн інтер'єру, а в три де Max це займає набагато більше часу, там день, може навіть півтора.
От, і люди просто не заморочуються. І скільки я би не стикалася з якимись проблемами, що я не можу знайти собі роботу, вони казали: не переживайте, продовжуйте іти, продовжуйте продвигати свій, свої акаунти, працювати безкоштовно і так далі. А я виконувала всі, просто всі е, рекомендації, які вони надавали. І вони також з самого початку говорили, що з три ді Max і з цими знаннями, які я отримую на цьому курсі, я зможу продвинутися і знайти роботу в Канаді, Америці. А я розраховувала, що особливо коли я дізналася, що я буду приїжджати в Канаду, це вже було остаточне рішення, я подумала, що це буде класною можливістю е, заробляти мені саме тим, чим мені подобається. Мені реально три ді візуалізація супер подобалася. Е, Я про це говорила в своєму інстаграмі, я дуже багато цим займалася, і це прям реально була кайфова, кайфова е, робота, яку я б хотіла б робити. Але я стикнулася тут з такою проблемою, і це і буде темою цього відео. Ви питали, чому не три ді візуалізація, чому я пішла по дорожці вчителя і не знайшла собі роботу три ді візуалізатором, так як я закінчила ці курси, і в мене вже був невеличкий досвід, і в мене вже була якась практика. Чому я не знайшла роботу три ді візуалізатором тут, наче тут не... Невже тут немає роботи для три ді візуалізатора інтер'єра в Канаді? І відповідь проста – так, так. Мені здається, що всюди потрібні ці люди, і обов'язково, обов'язково, якщо ви будете шукати, сто відсотків ви знайдете і вакансії, людей, які запропонують е, таку роботу, але є невеличка але. Е, найголовніше це те, що вони не працюють тут з три ді Max. Тобто, коли я е, вказувала в резюме, що я е, працюю в програмі три ді Max, вони кажуть, вона в нас не популярна, ніхто в ній не робить. А, типу, вона сильно складна, нащо заморочуватися на три ді Max, у нас є багато інших програм, які ми е, використовуємо для три ді візуалізації інтер'єру. Це перше. А друга, ви знаєте, цей прикол, що всюди, щоб отримати роботу в Канаді, треба мати ліцензію. Навіть якщо ви йдете і працюєте звичайними якимось робітниками, наприклад, офіціантом. Щоб працювати офіціантом в Канаді, треба мати ліцензію Smart Serve. Ну, типу, ліцензія, ліцензія, ліцензія. Всюди потрібна ліцензія. А, і так само на знання у цих програм, які використовують спеціально в Канаді з три ді візуалізації інтер'єру, так само потрібна ліцензія. Тобто ви повинні вивчити цю програму, потім здати екзамен, отримати ліцензію, потім шукати роботу. Це друге. І третє, я переїжджала в Віндзор, тому я шукала роботу саме в Віндзорі. А це невеличенький городок, якщо я не помиляюся, десь двісті-двісті з копійками тисяч населення цього, цього міста.
Майже навіть те саме, що і в Тронхеймі, мені здається, в Тронхеймі так, десь так само було десь двісті тисяч населення. От, місто невеличеньке, і тут по Віндзору немає такої роботи. Ну, типу, я бачила роб- таку роботу в Торонто, в Ванкувері, в якихось величезних містах. Так, я бачила там роботу, і там можна було знайти роботу, і для цього можна було е, пройти ці курси ще одні в Канаді, вивчити ці програми, здати на ліцензію про по знання цих програм і піти працювати. Але я не живу в Торонто, я не живу в Ванкувері, я не живу в великому місті, я живу в маленькому. А ви спитаєте, а чи була в тебе можливість віддаленої роботи? А, так, віддалена робота була, але, мабуть, що я трусанула в цьому плані і трошечки побоялася брати ці курси і витрачати величезну кількість часу. Там, я не знаю, три-чотири місяці як мінімум я би не ходила на роботу, я би вивчала цю програму. І е, питання, чи взяли би мене віддалено працювати в Торонто, тому що навіть там проходження співбесіди, я бачила, що у вакансіях, що проходження співбесіди фізично треба бути, тобто потрібно було поїхати в Торонто, да? Це мінімум в Торонто, тому що Торонто тут недалеко, там три з половиною-чотири години на машині. Там були вакансії, де треба раз на місяць або раз на тиждень з'являтися в офісі і показувати там, коротше, буде якийсь мітинг, якісь збори, і так чи інакше в офісі треба було з'являтися. Я розуміла, що кожного тижня чи місяця їхати не буду. І так само не дуже багато вакансій з цього, тобто вони є, але їх не так багато. І цим прям треба було супер зайнятися і витратити на це реально багато часу, а ви знаєте, що в мене і так вже було погано із-за того, що в мене не було роботи, і я не могла її знайти, тому зрозуміло, що я пройшла по найлегшому шляху і пішла працювати в daycare. Якщо ви не бачили відео про мою роботу, скільки я заробляю, де я працюю, силочка буде тут чи тут. Якщо вам цікаво, подивіться. От, там я якраз розповідаю, де я працюю, і тепер ви знаєте, чому я вибрала цей більш легкий шлях. Тим паче мені багато хто казав, що робота вчителя дуже перспективна, дуже її поважають, дуже цінять, і якщо отримати канадську освіту і піти далі працювати, і працювати саме в цій області викладання, яка мені подобається, щоб це приносило насолоду і гроші, то взагалі було б прикольне комбо. Я думаю, ви зі мною погоджуєтеся в цьому плані. І я ось вам розповіла, чому саме я закинула три де візуалізацію, які самі камені зіткнення, да, я відчула на собі е, в пошуці роботи три де візуалізатором інтер'єру. Можливо, я зарано здалася і мені треба було зробити більше якихось кроків, е, побитися за цю роботу, знайти тут курс. Так, можливо, мені треба було це зробити, але вибираючи між роботою тут і зараз, да, грошами тут і зараз, або якоюсь навіть омріяною професією, але через якийсь час, там через півроку. Мабуть, що я трошечки побоялася. Так, я побоялася. Я побоялася зробити цей шаг назустріч своїй мрії, я побоялася втрачати багато часу і думки оці, що, блін, а якщо не вийде, я стільки часу витрачу, і, мабуть, що в мене і не було грошей, щоб півроку не працювати, займатися навчанням. Хоча, хоча також ви можете мені сказати: "Аня, можна було взяти part-time job і працювати на півставки і навчатися". Я, я знаю, я знаю. Знаєте, є така думка, що успішна людина – це людина, яка спробувала ще один раз. Да, і я не спробувала, <laughs> на жаль. На жаль, я не спробувала, і вийшло, як вийшло. Так що ось так, друзі, є про що подумати. І зараз все-таки я думаю про навчання. Тут воно не таке дешеве, як я вам вже казала, в Канаді. Я думаю навчатися або на вчителя, або взагалі брати якусь іншу професію. Хотілося б, знаєте, мені все-таки двадцять п'ять, через місяць мені двадцять шість, і хотілося б, знаєте, вчитися на якусь професію і не витратити на неї п'ять років, як я витратила на те, щоб стати вчителем. І ця освіта українська зараз мені взагалі, і це дуже сумно, а хочеться отримати освіту, яка би канала во всьому світі, і займатися тією справою, яка б мені насправді подобалася. Я думаю, багато людей з моєї аудиторії, і взагалі багато людей в цьому світі думають так само і шукають себе в цьому світі. Я впевнена, що ми обов'язково це знайдемо, і ми будемо щасливі на наших робочих місцях, зможемо заробляти нормальні гроші. Чому б ні, чому б ні. Як я вже сказала, що мені скоро буде двадцять шість років, і є такий мандраж, ви знаєте, як перед днем народження. Особливо, мені здається, до тридцятки люди сильно паряться з цього приводу. Типу, що ми стаємо старіші, але в нас стільки всього незроблених пунктів, які нам або насаджує суспільство, або просто у нас в, в, внутрішньому це відчуваємо, що ми повинні були щось зробити, але ми не зробили, і ось вже час піджимає, час летить. І я хотіла би вам розповісти про свої мандражі і як я з цим борюся. Якщо вам буде цікавий такий формат відео, тому що він нетипічний. Я розповідаю тут більше про Канаду, про те, як в мене справи, як взагалі в мене іде життя. А тут я буду розповідати про якийсь там мандраж перед днем народження, але я думаю, що багато людей це відчувають. І якщо вам буде цікаве це відео, будь ласка, напишіть в коментарях, мені буде, я буду знати точно, чи записувати це відео, чи ні. Залишився місяць, і все страшніше і страшніше. Мені є що з цього приводу сказати. Якщо вам буде цікаво, дайте мені знати, будь ласка.
І все, я дякую вам величезно за те, що ви подивилися. Бажаю вам класного дня, гарного настрою, щоб все у вас складалося і ви обов'язково досягали своїх мрій. І не забувайте спробувати ще один раз, щоб стати більш успішнішим. Bye-bye! Зустрінемося в наступних відео.